2025 року засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. Членів комісії у нас 6, присутні 5. Ми можемо начати комісію, і порядок денний нашої комісії — це розглянути 36 питань, які стосуються бюджету.
Из 50.
Із 50, да.
Да.
Ну, які будуть пропозиції?
Розпочати засідання.
Так.
Так. Хто за,
Хто за? Голосуємо.
Хто проти, хто утримався, одноголосно.
На комісії присутній Юрій Васильович, голова.
Підождіть. На комісію запрошений голова селищної ради, Черкаської селищної ради Таран Юрій Васильович і начальник фінансового відділу Боровик Людмила Миколаївна. Приступаємо до роботи. Ну, я думаю, як ми є по порядку
Так, ваші питання.
Предлагаю, предлагаю в сокращенной форме вида, обозначая номер порядка денного, голосувати.
денному.
Якщо є запитання.
Питання, які непосредственно касаються комісії бюджетної. Поэтому який перше з 50 перше, який у нас?
Третє питання.
Третє питання.
Да. З третього питання починаємо, да? Так, третє питання це про виконання бюджету Черкаської територіальної громади за 24 рік.
Согласно бюджетной этой. Да.
Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, одноголосно.
Комиссия рассмотрела и обговорила.
В такому форматі будемо працювати, да?
Да. Вы не против, Юрий Васильевич?
Ні, я не проти абсолютно. Ви бачите всі питання, ви їх обговорювали.
Ну, ми обговорювали їх, да.
Ми попередньо розглянули їх.
Да.
Так, наступне питання у нас дев'яте. Я так.
Дев'яте, да?
Давайте я вам буду
Давай, подавайте.
Да.
Быстріше.
Дев'яте питання.
Дев'яте питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність матеріальних цінностей. Питання розглядали.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався.
Одноголосно.
Следующее яке питання?
Десяте питання.
Десяте питання — це про затвердження порядку та умов надання коштів з бюджету Черкаської територіальної громади на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів.
Десяте.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно прийнято. Так.
Следующее яке питання у нас?
Про внесення змін комплексу.
14.
Так,
14.
Освітню галузь, да?
14 про внесення змін до комплексної програми розвитку освітньої галузі.
Посмотрели, питань нема.
Розглядали, питань нема.
Да.
Голосуємо.
Голосуємо.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Следующее яке питання?
15 питання.
15.
Про затвердження програми підтримки громадського здоров'я на території Черкаської селищної територіальної громади на 25 рік.
Про затвердження.
Угу.
Які будуть пропозиції?
Пропозиція рассмотрена.
Затверджуємо.
Затверджуємо.
Голосуємо.
Голосуємо.
Да.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Наступне 16.
Про внесення 16, 16.
16. Так 16 чи 17?
16,
16.
16.
18, соответственно.
І 17, да, разом. Там
16 і 17, да.
Давайте про, значить, 16 питання про внесення змін в програму надання допомоги військовим частинам Збройних сил України, які дислокуються на території Черкаської громади на 24, 24, 25 рік, да?
Да.
24, 25.
24, 25
25 рік.
24 і 25 рік.
і 25 рік.
І наступне питання, яке
17 трансфер.
Оно касається цього.
Да, да?
Трансфер з
Да.
А.
державного бюджету.
За два питання.
Хто
Голосуємо.
Голосуємо.
за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Наступне 18 питання.
18. А, да.
Про затвердження програми забезпечення заходів з підготовки територіальної оборони Черкаської селищної громади на 25 рік. Так само
Голосуємо.
Голосуємо,
голосуємо.
Затверджуємо цю програму.
затверджуємо.
Да.
Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно.
19, 20.
19, 20 одним голосуються.
Так, да, там трансфер.
Про затвердження програми надання допомоги військовій частині Т-0320 на 25 рік.
І трансфер 20. Голосуємо.
Да.
Да.
Погоджуємо, так.
Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно.
21.
Так, а це
21 і 22, так?
Да.
Яке?
Да.
21, 22.
21, 22.
21, друге, да?
Да.
Затвердження програми підтримки військової частини.
А, і 23, так.
І 23 туди ж.
А, тут три, да?
Трансфер,
Тут три
46, 38.
да, три.
Зрозуміло.
46, 38.
Дві військові частини.
Угу.
На 25 рік. Хто за?
То есть
Прошу проголосувати.
21, 22, 23.
23, так.
Зрозуміло.
Мгм. Так.
Да.
Про затвердження програми
Який?
24.
24.
24.
І 25.
Про затвердження програми підтримки та покращення матеріально-технічної бази правоохоронних органів у 2025 році.
І 20, і 25 разом.
25.
Ага.
Трансфер.
25 разом.
Да.
Угу.
Обговорено, голосуємо.
Угу.
Так, рекомендуємо
Я закінчив, а ви вже розійшлися?
Голосуємо.
Раді прийняти, правильно, да?
Да, голос.
Да.
Так.
Так.
Якщо можна
Голосуємо.
Голосуємо.
під'їхати, я 10-15 хвилин.
Хто за? Хто проти?
Сбербанк 28 будинок.
Хто утримався? Одноголосно.
26 питання.
26 питання.
Київський двор. Добре, тоді приїду.
26 питання про внесення змін в програму мобілізації, мобілізаційної підготовки та мобілізації Черкаської селищної громади на 24-25 рік.
Мгм.
Ну, розглядаємо.
Ну,
Голосуємо.
Да.
Голосуємо.
голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався,
Хто за?
Да.
одноголосно. Так.
27 питання.
20.
Добре, дай тут сон чорний.
27.
І
І
27
28 разом.
28.
і 28, да? Про затвердження програми забезпечення громадського порядку, публічної безпеки та профілактики злочинності на території Дніпропетровської області на 25 рік.
Так. Угу.
Голосуємо.
Які?
Затверджуємо, да?
Так.
Да. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
29, 30.
Так.
Ви уїхали, Юрій?
І це трансфер.
Про затвердження програми забезпечення громадського порядку, публічної безпеки та профілактики злочинності на території Самарівського району Дніпропетровської області на 25 рік.
І 30. Трансфер 30, так.
І трансфер 30.
Да, 30 трансфер.
Да. За оба голосуємо.
Хто за?
Голосуємо.
Хто проти? Хто утримався?
30.
31. Про затвердження програми підтримки Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки на 25 рік.
І 32. Да?
І
32, так.
І 32.
32.
Трансфер державного бюджету.
Да. Рекомендуємо Раді розглянути.
Це 30 і 31.
Так.
Да.
Голосуємо.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Це 31 і 32.
Да.
Да. А, 31 і 32.
Да. Да.
33.
Ага.
33. Про затвердження програми провадження державної політики органами влади Черкаської територіальної громади на 25 рік. Розглянули. Рекомендуємо.
Голосуємо.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
34, 35.
Угу.
34, 35 в одному.
Ага.
Так, це про внесення змін в програму захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території Черкаської селищної ради на 25 роки, 21-25 роки.
З 21 по 25.
Значить, да.
Рассмотрели.
Попередньо розглянули, рекомендуємо раді прийняти.
Да.
Угу.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
36.
36.
Наше?
Про внесення змін у рішення Черкаської селищної ради від 10.07.24 року.
Угу.
37 і 38, да?
Да.
Про внесення змін в програму
Да,
Так,
забезпечення.
37 там сума.
39. Про внесення змін в програму забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області на 25 рік.
Угу.
Да?
Угу. И 38
Так.
І 38 трансфер.
А що ми, підождіть, рекомендуємо? Там сума велика.
Ну, так а чого?
Да,
Угу. І що, і що ми?
Давайте подивимося, що там.
ми рекомендуємо три, да, зменшити суму, ту, що тут нам
Зменшити суму.
Рассмотрев позицію,
пропонують, да? Да, і
пропонували сколько, Оля?
Та там близько 30.
ми, дивіться, пропонуємо,
30.
Ні, вони пропонували.
Вони 35 мільйонів пропонували.
Вони
Угу.
да,
Вот, 5. Ми зменшили.
37. Ну, багато.
да, ну, в зв'язку, що у нас таких коштів немає, ми рекомендуємо раді 3,5 мільйони.
В зв'язку з тим, що у нас нема таких уже коштів. 3,5.
Да, так.
Давайте проголосуємо.
Да.
Хто за, хто.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Хто за?
Хто проти, хто утримався, одноголосно.
Дальше.
І трансфер.
Да.
І трансфер, да?
Да.
38 питання про надання міжбюджетного трансферту обласному бюджету держави.
38. 37, 38.
Да.
До 38 до
Так.
Дальше.
37.
39.
39.
39 у нас про внесення змін в програму підтримки та розвитку первинної медичної допомоги Черкаської селищної громади на 25 рік.
Ну,
Так, це
Це там.
наша медична допомога первична, так що голосуємо.
голосуємо.
Ага.
Хто за?
Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
У меня все
Про внесення змін в програму здійснення
40 і 41, наверное, разом, да?
Да, 40-41 разом.
внесків до статутного капіталу комунального підприємства Черкаської селищної ради на 23-25 рік.
Комунальне.
Це програма, так, їхня? Да, програма.
Да, програму. Внести зміни в програму. Так.
Збільшити статутний капітал
Хто за дане?
І збільшити
відповідно.
Відповідно збільшити 41.
статутний капітал.
41 питання, дивіться, наступне, це ну, до цієї ж програми про збільшення статутного капіталу сервісу. Отак. Може, давайте, ну,
Ну, да,
Давайте разом.
проголосуємо разом.
разом, да?
Ну, разом, разом.
Ага.
Разом.
Хто за дане рішення рекомендувати проголосувати? Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Угу.
42.
42 і 43.
43.
42 у нас про внесення змін в програму соціально-економічного розвитку Черкаської громади на 25 рік.
І 43 про надання міжбюджетного, да?
І 43 касається цього. Да.
Да? Голос, ну так,
Колос.
Да, колос.
голос.
Ну, за два питання.
Да, да.
Так, давай.
Да.
Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
44 і 45 також разом.
І 45 теж разом.
Так, 44. Про затвердження програми підтримки Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області, реалізації програми соціального захисту та підтримки дітей у Самарівському районі на 25 рік.
45 про надання міжбюджетного трансферту районному.
І 40.
За два питання рекомендуємо раді прийняти.
Голосуємо.
Хто за, прошу проголосувати.
Угу.
Хто проти, хто утримався, одноголосно.
46.
46 у нас про внесення змін в програму підтримки сімей учасників бойових дій, які загинули під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції. Да, рассмотрели, да.
Рассмотрели, рекомендуем. Да.
Голосуємо.
Рекомендуємо раді прийняти. Хто за дане, хто проти, хто утримався, одноголосно.
Ще 47.
43. І 48 наше.
40.
48 не наше.
47.
Про програму провадження державної політики органами влади Черкаської селищної територіальної громади на 25 рік.
40, і 48, ні? Ну, наше.
Питання розглянуто.
Угу.
Рекомендую раді прийняти. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Це 48 наше.
48. Про внесення рішення.
А
Про бюджет.
Ну,
48 наше?
Ні, наша.
Бюджет Черкаської селищної ради.
И бюджет Черкас.
ну, бюджет.
Да.
Наше, наше.
А, 48 про внесення змін
Про внесення Так,
Наше, наше.
рішення про бюджет Черкаської селищної
так, так.
Ну, мы же
територіальної.
Да, да, да.
его тоже рассмотрели и.
Ну, на основанні всього того, що було попередньо, вносити
Да, так.
Ми почули.
зміни.
Разноголосно нема.
Голосуємо за 48.
Ми дамо слово Людмилі Ніколаївні, вона зараз скаже, а потім ми вже проголосуємо.
Дивіться, враховуючи попередньо розглянуті питання про виділення коштів і згідно бюджетного кодексу і законодавчих актів, значить, ми можемо на цій сесії ввести вільні залишки, які утворилися у бюджеті Черкаської селищної територіальної громади станом на 1 січня 2025 року. Значить, вільних залишків утворилося 231 мільйон 503 тисячі 869. Значить, частково вводяться ці вільні залишки на покриття. В бюджеті було вже виділені кошти на захищені статті, це тобто заробітна плата, соціальний захист, комунальні енергоносії, там, комунальні послуги. Значить, ми з вільних залишків, згідно законодавству, можемо ці теж передбачати видатки на ці статті. Значить, ми відповідно вільними залишками покриваємо, перекриваємо ці статті і те саме, і в нас висвобождається 113 мільйонів для того, щоб їх використати на статті, які, ну, не заборонено відповідно законодавству.
Заборонено і малозахисні наші. Тобто, які більш корисні.
Ну, вільні, ну, да, от, значить, пропонується, значить, із вільних залишків направити кошти на жилсервіс, от, згідно попереднього рішення, на облаштування захисних споруд по закладам освіти, значить, додати в Черкаську раду на заробітну плату, на опалення і на електроенергію, і на доплату педагогам дитячих садків і музичної школи, згідно теж попередньо прийнятих рішень, збільшити резервний фонд на 1 мільйон, значить, на підтримку Збройних сил додати 41 мільйон на часті, які тут розположені, і згідно рішень, от, приймали ви тільки що, на інші правоохоронні органи, там поліцію, всяке разне. Громадський порядок і забезпечення, це ж 3,5 мільйона, 4 мільйони на соцзахист добавить і на тероборону 15 мільйонів. Це з тих вільних залишків. Тепер перерозподілити ті кошти, які з доходів, значить, на ЦПМСД виділити, на водогін Черкаського гвардійського, по освіті згідно з листами начальника відділу освіти, потім згідно подання головного бухгалтера Черкаської селищної ради на заходи, які Буде виконувати рада. Тобто з самої ради і благоустрою, там, водопровідного господарства, містобудування, там, в общем, саме ви бачили ці подання.
Зрозуміло. Все.
Які будуть пропозиції?
Голосуємо.
Прийняти,
Прийняти.
Прийняти ці зміни.
да.
Рекомендувати
Рекомендувати раді прийняти, да?
Прийняти, да.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую всім.
На цьому комісія
Все, да, на цьому комісія закінчила свою роботу. Всім дякую.